Написання імені та прізвища на ID-паспорті та закордонному має бути однаковим. З лютого в системі оформлення біометричних паспортів відбулися зміни у програмному забезпеченні. Тож тепер громадяни мають перевіряти, чи дійсні їхні документи. Нові єдині правила затверджені постановою про впорядкування транслітерації українського алфавіту латиницею. Деталі роз'яснює юрист.
Транслітерація стосується не всіх букв алфавіту, стосується букви Г, Ш, Щ, Х, Ч, Ю, Я, Є. Ну, звичайно, що українського алфавіту. І от якщо ми, наприклад, приведемо як приклад, що особу звати Гречка Юлія, раніше в ID-картці в неї було написано перша транслітерована літера гречка – це G англійська, а в закордонному паспорті написано H англійська і читається відповідно як гречка, то їй необхідно протягом такій особі необхідно протягом одного місяця з дня виявлення цього факту піти до Державної міграційної служби, до відділень, які найближче до неї, і поміняти документ, і буде змінюватися той документ, який був виданий раніше, тому що ті документи, які були видані в останню чергу, наприклад, особа отримала там ID-картку в грудні 2022 року, так, а закордонний паспорт, наприклад, в березні 2023 року, то ID-картка автоматично буде втрачати свою силу. Перевірити це все можна онлайн. На сайті Державної міграційної служби України є така вкладка, як перевірка дійсності документів. Там вводиться номер закордонного, наприклад, паспорту і дві літери – це серія паспорту. І, відповідно, служба видає відповідь, що паспорт, наприклад, дійсний або, наприклад, недійсний.